В озері Басів Кут рибалка замість риби витягнув тіло людини. Потопельником виявився рівнянин, якого розшукували рідні. Того дня 30-річний Сергій разом з двома друзями пішов до озера Басів Кут. Компанія розпивала пиво.
І друзі на кілька хвилин відійшли. Коли ж повернулися, його вже на місці не було, а був лише його одяг на березі. Проте вони на той момент лише забрали одяг, не почали його розшукувати. І ввечері вже принесли одяг для матері і розповіли про цю ситуацію. Тоді вже громадянка, власне, зателефонувала ще раз до працівників міліції.
Правоохоронці почали шукати зниклого. За 2 дні його тіло виявив рибалка за 10 метрів від берега. Родичі упізнали зниклого. Ознак насильницької смерті на тілі не виявлено. Вже встановлено, що людина загинула внаслідок утоплення.
Чоловік не одружений, діток немає, він ніде не працював, був інвалідом третьої групи, проживав із мамою.